Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я.
Малята, сьогодні до нас завітала лялька Наталка. Лялька Наталка – це іграшка, але вона, малята, дуже схожа на вас. Давайте розглянемо нашу ляльку. Пограємо в гру «Що в ляльки Наталки?». Я буду показувати на ту чи іншу частину тіла іграшки, а ви, діти, називайте її разом зі мною. Ручки, ніжки, голова, шия, тулуб. Молодці, малята! Гарна лялька Наталка. І з нею можна цікаво гратися. Що можна зробити з лялькою? Я буду показувати дії, а ви називати їх. Домовились? Починаємо. Посадила, поставила, поклала. Вірно, малята. Та от тільки не може лялька зробити того, що вмієте робити ви. Пропоную вам, діти, пограти в гру «Усе вміє наше тіло». Я буду читати віршик, а ви виконуйте відповідні рухи згаданими частинами тіла. Домовились? Починаємо. Вміють добре наші дітки голівкою покрутити, нею з боку в бік хитати можуть діточки малята. Молодці, малята, гарно у вас виходить. Що можна ще робити голівкою? Покажіть. Нахиляти, піднімати, опускати. Добре. Продовжуємо гру. Слухайте уважно. Ставлять ніжку малята на носочок і на п'ятку. Ніжки спритні та швидкі мають наші малюки. Молодці, дуже добре у вас виходить. Покажіть, як ви тупаєте ніжками.
Покажіть, як ваші ніжки уміють бігати. Молодці, гарно вийшло. Подивіться, як іще вміють ніжки. Стрибати, гуляти, крокувати. Продовжуємо гру. Слухайте віршик. Гарні ручки діти мають, ними весело плескають. Вгору ручки ми здійняли і за спинку заховали. Молодці, малята, ви дуже спритні. А хто вміє стискати ручки в кулачок? Як миємо ручки? Добре, молодці. А які ще справи допомагають нам зробити ручки? Малювати, гратися іграшками, причесуватися, одягатися. Так, малята, ви правильно дали відповіді. А зараз я запрошую вас пограти в веселу рухливу гру. Де ж наші ручки? Слухайте пісеньку і повторюйте рухи. Готові? Починаємо.
Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки.
Молодці, діти, у вас все добре виходило. Продовжуємо грати. Гра називається «Ручки, ніжки». Малята, я буду ставити вам запитання, а ви будете називати відповідну частину тіла. Добре? Починаємо. На чому у нас п'ятки? На ніжках. На чому є долоньки? На ручках.
Чим ми бігаємо та стрибаємо? Ніжками. Що можна стиснути в кулачок? Ручки. На чому є пальчики? На ручках і ніжках. На чому є коліна? На ніжках. Що допомагає нам стати на носочки? Ніжки. Молодці, діти! Ви вірно відповідали і показували. Діти, як ви гадаєте, тіло кожної людини хоче бути хворим чи хоче бути здоровим і міцним? Так, люди хочуть бути здоровими. А що потрібно робити, щоб бути здоровими, міцними, веселими? Давайте перевіримо, чи знаєте ви, що корисно для нашого здоров'я? Гра називається «Так чи ні?». Я буду показувати картинки і задавати запитання. А ви піднімати пальчик вгору, то буде так. А перевертати пальчик вниз, то буде ні. Домовились? Починаємо. Ми граємо на свіжому повітрі. Так. Ми добре будемо їсти. Так. Ми будемо мити ручки, ніжки, вмиватися і купатися. Так. Ми будемо смоктати пальці. Ні. Ми будемо робити ранкову зарядку. Так. Ми будемо міцно спати вночі. Так. Ми будемо їсти немиті фрукти. Ні. Молодці, малята! Ви були дуже уважні і вірно відповідали на запитання. Як гарно, діти, що ви здорові, щасливі та радісні. А на сьогодні все. Буду чекати ваше відео або фото, як ви підтримуєте своє здоров'я. До побачення!